Вітаю, товариство! Громадська організація «Харківський редут Спартан» і я, її керівник Пилипенко Сергій Григорович з вами. Знову хочу довести до відома громади деякі відповіді, які ми отримали на наші запити від Харківської міської ради. І в першу чергу, ну, відповідно, на, цьому, на цій відповіді я і як приклад наведу її. Це від департамента з питань ветеранської політики. Але перед цим хочу таку тезу дати. Моє покоління, ну плюс-мінус, пам'ятає, скоріше за все, фільм з оригінальною назвою «Место встречи изменить нельзя». Так от, якось там є такий сюжет, де капітан Жеглов зайшов в більярдну шари поганяти і зустрів Копченого. І така ремарка в нього була, мова оригінала. «Послушай меня, Копченый, ты в этот раз разозлил меня не на шутку, поэтому ответ мой будет тебе такой». Так от, відповідь вам, шановний голова Департаменту ветеранської політики Нікіта е, Стерін, буде така. Перш за все, на прикладі останньої відповіді. Шановне товариство, мало того, що е, відповідь, як завжди, як і всі відповіді на наші запити, достатньо розпливчата, розмазана. Знаєте, як то кажуть, пюрешку по тарілці розмазали, нате їжте. Про все і не про що. Вода мокра, сніг тає, і космічні кораблі бороздять простори великого космосу. А зараз більш конкретніше. Ну, по-перше, що нас, мене і наш актив <laughs> зачепило, це пан Стерін намагається нас вчити етиці. Е, зачитую те, що... Оце відповідь. Департамент міської ради, департамент по роботі з по ветеранській політиці. Отже, в кінці звертаємо вашу увагу, що у зверненнях до органів місцевого самоврядування заявникам доцільно дотримуватись норм етичної поведінки. Це нас звинувачують не в етичності. Ми зараз звернемось до нашого звернення. Так от, не знаю, хто е, складав цю відповідь, пан Стерін, перепрошую, Стерін.
Але ви тут підписалися. Відповідно, ви несете повну відповідальність за зміст цього, цієї відповіді. Відповідно до тої строки хочу відповісти. Ну, по-перше, норми етичної поведінки тут не може так писати, це неправильно з точки зору лінгвістики. Можна, тут повинно було б зазначити, якщо ви хочете підкреслити, що ми десь щось порушили, порушили якісь норми, етичні норми, то етичні норми листування. Але тут теж питання. Етичні норми листування якого? Раз ви такі вже обізнані. Ділового, корпораційного, якого листування? Ми вам направили, довожу до відома громади, ми направили на пошту цього департамента з проханням роз'яснити, а де ж саме, які саме ми порушили, добре, етичні норми листування. Тому що от я ось роздрукував нашу, наше звернення на мера Харкова. Все як вимагає діловодство документації, да? Тобі ж меру, шановний Ігорю Олександровичу, вітаємо з офіційного саду. А наше звернення було присвячено тому, що ми знали відповідно до звіту міської ради на офіційному сайті, що з нами, з ветеранами, провели якісь спортивні заходи. Міська рада, я підкреслюю, міська рада в своїй програмі зазначила, що вона провела ці десять спортивних заходів. Але ні я, ні мої колеги, ні я передзвонив ще товаришам з других організацій, ніхто не приймав участі. Ну, щось чули краєм уха, але не знають, що це, що це таке. А, ну, відповідно, ви розумієте, що гроші під це було виділено. І ми зробили відповідно до цього дуже просте запитання. Дайте, будь ласка, інформацію. Вічливо, чемно, е, на наші питання. І саме, просимо надати відповідно до законодавства України, надати інформацію, хто займався проведенням, який департамент або особа, де і коли відбувались, і що саме проводили, який бюджет і так далі, і тому подібне, і вісім питань. І відповідно, інформацію просимо надати в письмовому вигляді, відповідно до е, тих питань, які ми надали, надаємо, да, на електронну пошту або листом на бланку міської ради, на пошту України, на поштову адресу. Все вічливо, чемно, красиво. А тепер що ж до відповіді. Поки що це відкладемо. А, я зазначу, так. Да. Шановне товариство. Тобі ж у нас тут, тут перше, друге, третє, четверте, п'яте і так пішло по пунктам. І так просили дати відповіді. Тобто є питання, от відповідь. Питання, а от вам, наша відповідь вам. Щоб наша громадська організація, відповідно, громада Харкова знала і розуміла, ветерани розуміли, з ким проводились і де проводились ці заходи.
Показую відповідь. Зразу кажу. От перший лист ви ніде не побачите, да? Перше, друге, третє, от щоб ви ну, розуміли, що от було питання перше, от відповідь. Да? Зараз я переверну на другу сторінку. Ну, відповідно, відповідно, тут теж нема цього. Але ладно, це форма, е, форма відповіді. Ви вибрали таку е, ну, произвольну, да? <laughs> По суті, і по суті тепер. Якщо ми е, подивимось, де ж е, все дуже розпливчато, дуже обобщенно, хоча питання були конкретні і чіткі. Е, а у них така от відповіді. Зазначені заходи проводились до, е, відповідно до виконання комплексної програми. Все, двадцять четвертого двадцять восьмого року. З огляду на безпеки ситуації в місті Харкові регіоні інформація не надавалась, де будуть проходити. Департамент з питань ветеран, Департамент з питань ветеранської політики Харківської міської ради не проводив і не знає, хто особисто займався цими питаннями. А ми працюємо у межах визначених повноважень, передбачених положенням. Ну і потім, да. На офіційному сайті ви можете знайти, ми питали, скільки ж грошей ви потратили на десять цих заходів. А ще, я перепрошую, громада, передбачено тридцять два до кінця року провести. От цікаво, як вони встигнуть тридцять два, тридцять два заходи провести за, до кінця року. Ви питали, скільки ж грошей пішло? З, з бюджету громади. На хвилинку. Не спонсорів, не всього остального. Тому що було зазначено, що іменно міська рада за кошти бюджету проводилась. Е, а, якщо ви хочете знайти інформацію про е, вартість послуг, на офіційному сайті Харківської міської ради є документи на сайті і е, кошти, скільки було е, потрачено. Ну і відповідно, да, підпис директора департаменту Микита Стерн. Тобто все про все і не про що. Ми направили, да, ще раз вже на пошту, просто розкажіть все ж таки, врешті-решт, дайте відповідь конкретно по питанням, які ми ставимо. А саме, дайте там на третє, четверте, п'яте знов питання. І розкажіть, да, де ми порушили етичні норми. Чекаємо, ще поки відповіді не було. Але ми вже звертались до мера Харкова Терехова Ігоря Олександровича. Ігор Олександрович, ще раз звертаємось до вас про те, що цей департамент є, е, хто знайомий з механікою, в механіці є таке поняття паразитні сателіти. Так от цей департамент – це паразитний сателіт. Громада, по нашим даним, по нашим даним, на цей департамент, на утримання цього департамента, а в складі департамента три відділа, відділи, потрачено близько трьох мільйонів гривень. Вже зараз на поточний, ну от на поточний момент, ну от зараз, на станом на перше жовтня, приблизно. Ну, ми точну цифру не володіємо, але інсайдери кажуть, що десь так.
Уявіть на хвилинку, да? три мільйони бюджетних коштів міста Харкова. От. А якщо, про що я говорю далі, чому я так рахую, і не тільки я, а і наша вся команда. Тому що якщо вже так пан Стерін звертається до зобов'язань, завдань свого департаменту, то на сайті є доступ. Відкритий, відкритий доступ, будь ласка. Завдання департаменту всього-навсього зводяться до трьох пунктів. Трьох. Основний тези. Забезпечення, завдання департаменту. Це офіційний, офіційний статут. Я скрін зробив, да? Департамент по ветеранській політиці. І написано. Забезпечення реалізація державної ветеранської політики на території Харкова щодо, зокрема, соціального захисту ветеранів. Загальне положення. Окей. Створення сприятливих умов для функціонування в місті Харкова громадських об'єднань. Окей. Ну, відповідно, да, по, по, по ідеї, по темі. І третє – це сприяння реалізації конституційних прав членів Харківської міської громади, об'єднань. Теж все, що стосується громад. Ну, добре, нема питань. Всього три пункти. І ось тут вішенка на торті. Всі ці переліки, три завдання. Якщо ми відкриємо структуру міської ради Харківської, вони всі ці три пункти в тій чи інакшій трактовці написані в департаменті соціальної політики, в департаменті по роботі е, з молоддю, департамент по, по соціальній політиці, да, департамент по роботі, по-моєму, з молоддю, е, по, да, департамент по роботі по спорту і роботі з молоддю і е, департамент по роботі з е, організаціями, громадськими організаціями в місті Харків. Тобто всі ці три задачі департамента, вони є в задачах інших департаментів громади. Тому це паразитний сателіт, департамент цей. Він крутиться, імітуючи свою роботу, тільки за рахунок того, що біля нього, справа, зліва, крутяться інші департаменти, працюють інші департаменти. Ті, що я вище назвав. Тому цей департамент треба скорочувати. І ми зекономимо гроші бюджету і, відповідно, можемо направити на ті кризисні моменти, на ті дири, які в нас не вирішені, на ті питання. Ось, це перше. Друге. Е, до речі, до відома пана Стеріна. Е, ви ж підписали це, цю відповідь? Так от, ви звертаєтесь, що ми можемо побачити фінансові витрати е, На сайті міської ради і в системі Прозоро. Напевно, що ваша людина, яка складала цю відповідь, не знає, що система Прозоро – це електронна система проведення торгів. А, виходячи з вашої інформації, яку вже ви надали, ви не проводили електронні торги, тендери на проведення цих заходів. Тобто ж інформація по цим заходам, заходам не повинна бути в Прозоро. Це перше. І друге. Офіційної інформації по поводу цих заходів на сайті міської ради немає. Ви хоч раз самі відкрити структуру і подивіться, що там написано. Я подивився. В розділі документи, бюджет, фінансування, там є загальні дані. І два моменти, які я хочу довести ще до громади, щоб громада володіла інформацією, бо не всі ж, да, деколи мають час, а і навіть змогу подивитися офіційний сайт нашої Харківської міської ради. Коли нам кажуть, що у нас нема грошей, Харківський, я підкреслюю, хлопці і дівчата, товариство, пані і панове, ми працюємо, і наша Харківська міська рада, Харківське О Т Г працює відповідно до законодавства України. Знову, ми окремо, окрема територіальна громада, і в нас є свій бюджет, бюджет громади. Акцент на цьому. Так ось. Відповідно до офіційної інформації на тому ж сайті, а я його дивився, продивлявся всі документи. Станом, отут трошки можу помилитися, чи на перше вересня, чи на перше жовтня, Харківський міський бюджет поповнився, дай Бог пам'яті, да, то ли на п'ятнадцять мільярдів, і скільки то там, там двісті вісімдесят п'ять мільйонів і там тисяч гривень. Громада, п'ятнадцять мільярдів, не мільйонів, мільярдів гривень. Знаєте, як приказка одна, така вже битуюча в народі давно. Про вибори, але то саме можна сказати і про бюджет. Неважливо, хто і як голосує. Важливо, хто і як рахує. Так от про бюджет можна сказати те саме. Неважливо, яка там сума, а важливо то, хто його розподіляє і як. Да? І я переходжу до заключної частини. Так от, вже коснулися цієї теми бюджету. Я ще хочу показати, шановне товариство, весь цинізм і нашої місцевої влади. Тож департамент ветеранської політики, пан Шпарага Юрій Іванович, наше вітання. Теж завжди стверджує, що ми дуже піклуємося про наших ветеранів. Я розумію, що обіцяти це не значить зробити. Так ось навожу приклад, громада.
В попередніх наших відео є, ми зверталися минулого року, тому що ну, ветеранська спілка наша і організація хлопцям потребувала, ну я сам теж був, була необхідність в реабілітації, оздоровленні після поранення. Ми звертались двадцять четвертий рік у всі установи, і Мінздрав, і Міністерство внутрішніх справ по ен ге у, Міністерство оборони, і всюди була відповідь одна. Ну, я по поводу курортно-санітарного лікування для вже ветеранів. Відповідь була всюди одна. Нема фінансування. Верховна Рада не виділяє по цій статті, так що вибачайте, діло рук утопающих, спасіння самих утопаючих. Але все ж таки в кінці минулого року це все діло спустили на е, місцеве самоврядування і на обласну військову адміністрацію. Так ось. Ну, причому так, сказали, хлопці, давайте розробляйте програми вперед із пісні і якось там вирішуйте самі ці питання, по ветеранам я маю на увазі. Вони вирішили. Це практично інформація офіційна. На сьогоднішній рік, ой, на сьогоднішній, на цей рік, на двадцять двадцять п'ять, на всіх ветеранів, я підкреслюю, на всіх ветеранів Харкова для оздоров-, оздоровлення міська рада, Харківська міська рада, Шарапа Юрій Іванович, якщо я щось неправильно скажу, ви ж не знаєте мій телефон, поправите. Але ми вже були в відповідних службах, в відповідних департаментах, і нам підтвердили, да, близько п'ятсот тисяч гривень. Громада, на всіх депут-, на, перепрошую, на всіх ветеранів Харкова, які захищали в першу чергу Харків, нашу Україну, виділили п'ятнадцять, ой, виділили п'ятсот тисяч приблизно гривень в п'ятнадцятимільярдному бюджеті Харкова. А весь цинізм в тому, що в той же час вулиця, ну, харків'яни знають, гвардійців-широнінців, перехрестя і героїв праці. Е, зараз Незламності, здається, вона називається. Перехрестя. Підіть, подивіться, там чотири клумби стоїть на цьому перехресті. Ну так от. Так ось, по нашій інформації, на ці чотири клумби було виділено близько одного мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. На клумби один мільйон двісті п'ятдесят, а на весь рік на всіх ветеранів п'ятсот тисяч. Скажіть мені, будь ласка, я не правий? Чи це не цинізм так? Тобто на людей, для людей, для тих, хто захищав, і для, заради яких ви зараз тут свого, свого, собі сидите і працюєте, у вас знайшло всього п'ятсот тисяч. А на клумби у вас знайшлося на чотири клумби, громада, на чотири клумби близько мільйона двісті п'ятдесят тисяч. То де турбота про ветеранів? Де турбота про людей? Немає.
От вам і, і, і вся міська рада, і її, е, ми турбуємось. Ми бачимо, як ви турбуєтесь, Юрій Іванович. І більш того, ми зверталися в цей департамент, чому я кажу, що вони не працюють, їх треба ліквідувати, їх треба скорочувати за непотребою. Я далі, далі поясню. Юрій Іванович Парага, я до вас знову звертаюся. Я так підгляну, щоб я не забув. Да, ось. Ми рік назад, ну майже вже рік, да, десять місяців назад чи дев'ять, піднімали знов питання в очередний раз. Перше. Будь ласка, надайте перелік аптек, де ветерани могли б отримати безкоштовно ліки. Ви тоді сказали, заявили, що ваші лікуючі лікарі сімейні мають знати цей перелік. Але на своєму прикладі, і мої друзі теж підтвердили, що коли прийшли до сімейного лікаря, спитали, ну, припустимо, моя точно сказала одразу. Ні-ні-ні, каже, я, знаєте, я точно не знаю, я боюсь помилитись. Позвоніть в шпиталь, там точно знають. Не в ЗСУ ж там, не в ен ге у ж там шпиталі, М В С, да? Не знаю теж. Мені теж відповіли, вибачте, не знаю. Зверніться в департамент <laughs> по ветеранській роботі. Да. Бо ж було б так смішно, якби не так грустно. Так от досі ще Юрій Іванович Парага перелік аптек ми ніде не бачимо і ніхто не може надати. Переліка, перелік зубопротезних кабінетів, де відповідно до законодавства України ветерани мають право, якщо є проблеми з зубами, да, пройти і отримати, ну, зубні протези. Де цей перелік? Які кабінети працюють по програмі? Знов нема. І саме така хвилююча тема, яку ми вже неодноразово піднімали, це одноразова, одноразова допомога, фінансова допомога ветеранам-інвалідам з Харківської, від Харківської О Т Г. Особливо в цей період, коли людина приходить зі шпиталя, частина не заплатила, вдома грошей нема, дітям, жінці теж треба щось дати, і, і, і там, там не виплачують. І людина знаходиться в паниці, людина теряється, губиться. І, на жаль, є у нас інформація про одного вішальника на початку літа. Людина полізла в петлю від безісходності. Да, можливо, треба було звернутися до психолога, але ну, це з області хлопчина був. Тому де ці три питання, чому вони досі не вирішені? Перші два взагалі дуже прості. І Я, наскільки розумію, ви зараз, якщо вдруг побачите моє відео, сказали б мені, так у нас нема переліка ветеранів, ми не знаємо, скільки людей. Так ось я не, зра... не, не, не дарма на початку свого відеозвернення сказав, що ми були в деяких департаментах відповідних, да, і в деяких службах, і ми з'ясували певну інформацію. Я особисто, наша група була і в службі ветеран, і в службі довіра. І в службі довіра. І з'ясували, Юрій Іванович Пара, що є такий реєстр ветеранів по Харків, по Харкову, точніше, да, точно, по Харкову точно є. Я просив їх надати вам таку інформацію. І тепер вже кажу в відкритому зверненні відео до вас. Юрій Іванович Пара, в службі Департаменту соціальної політики під назвою «Довіра» є реєстр ветеранів Харкова. Будь ласка, зверніться ви, чи дайте доручення комусь з своїх підлеглих взяти в них це посилання, цей доступ і перелік ветеранів війни цієї російської, вже маю на увазі української, Харкова. І зробіть, будь ласка, врешті-решт, те, про що ми вже говоримо рік. Тепер, не хочу все ж таки закінчувати на мінорній ноті, хочу закінчити на позитиві. Але, да-да-да, одна ремарочка. Знов про, нагадаю собі, нагадав, е, знов про те, що у нас нема грошей в Харківській громаді, я маю на увазі, не знаємо, куди діти. Довожу до вашого відома, шановна громада міста Харкова, що період з вісімнадцятого року і по сьогоднішній день жодних громадських слухань про рішення міської ради не проводилося. У них дуже проста зараз відповідь. Військовий час, військовий стан е, небезпечно. Тому ми не проводимо. Але, пан Терехов, чому громадські слухання не проходили тоді, коли ви тільки прийшли до влади? Не проводилися. Не дев'ятнадцятий, не двадцятий, не двадцять перший рік. Громада до кінця не розуміє, що ви плануєте, що ви взагалі робите. І вишенька на торті. За цей період, період правління Терехова Юрія Олександровича, склад Х М Р Харківської міської ради збільшився майже вдвічі. Щоб ви розуміли, наскільки це абсурдна ситуація доведена до таких масштабів абсурдних, я вам навожу структуру, офіційні дані Харківської військової адміністрації обласної. Відповідно до сайту Харківської обласної військової адміністрації, вона складається з шістнадцяти департаментів і шість окремих управлінь. Ну, я не рахую там прес-служба, зрозуміло, понятно, архів, це окремо. Але основних шістнадцять департаментів товариства і шість управлінь. А тепер склад Х М Р.
Склад Х М Р входить тридцять шість департаментів. тридцять шість департаментів. В області шістнадцять, а в місті тридцять шість. І окремо шістнадцять управлінь. В області шість. Це що ж так виходить? В області достатньо, вони справляються з шістнадцятьма департаментами, а Х М Р тридцять шість треба. Ми звернули увагу з колегами. Е, відбулося ділення департаментів. Ну, тобто, якщо щось було в одному департаменті, бах-бах-бах-бах-бах, розділили, розділили, розділили. А це товариство, харків'яни, це наші з вами гроші. Уявіть, що на сьогоднішній день вже на один департамент е, паразитируючий ветеранської політики близько трьох мільйонів потрачено. То якщо убрати хоча б отсюда десять департаментів і вернути так, як вони були при е, Геннадії Адольфовичі, то ми б зекономили тридцять мільйонів вже б на сьогоднішній день. Нема куди їх потратити в Харкові. Ви самі розумієте, прекрасно знаєте, що так, у нас є проблеми, куди і де їх можна потратити. Але ж я про мажорну ноту. Все ж таки, працюючи з Харківською міською радою і займаючись ветеранською політикою, ветеранською організацією нашою, своєю, я маю на увазі, спілкуючись з друзями, я все ж таки хотів, хотів би зазначити, шановна громада, да, чому я кажу, ці паразити, департамент по ветеранській політиці, вони паразити. Тому що всю основну на, на, нагрузку, всю основний тягар на себе взяла департамент соціальної політики. Соціальної політики. І це їх служби е, допомагають, підтримують, розвивають. Я маю на увазі е, служба ветеран, е, служба довіра, молодці дівчата. От, е, Департамент соціальної політики Харківської міської ради, директор Болгова Лариса Віталіївна. Якщо я вдруг помилився з наголосом, я перепрошую. Вам і дівчата Наталія Миколаївна, Наталія Олексіївна з до служби ветеран Немишлянського району. Вам вітання. Пані та панове, ви молодці. Департамент соціальної політики, я ще раз підкреслюю, їх служби, їх структури працюють на сто п'ятдесят відсотків. Молодці. І вам дуже дяка за те, що ви робите. Від, від мене особисто, від всіх наших хлопців. А також департамент по, по роботі, по спорту, роботі з молоддю, ви теж п'ять балів. І тому нібито оцей департамент нібито щось робить. Тому що оці департаменти крутяться. Да? Розумієте, да? Механіки, інженери-механіки. Да? Крутяться два, а цей паразит, паразитируючий теж вроді би крутиться. Скорочуйте, Ігор Олександрович, скорочуйте цей департамент. І не тратьте даремно гроші громади.
На цьому дозвольте все ж таки закінчити моє сьогоднішнє звернення і ознайомлення вас з тими е, відповідями, які ми отримуємо. І Ігор Олександрович Терехов, ще раз прошу, якщо ви даєте вже доручення, то вимагайте стовідсоткового, стовідсоткової відповіді, тому що е, відповіді ми отримуємо такі, ні, ніякі, не про що. Не про що. І не ми ж винні, що пан е, Стерін, да, правильно все ж таки прізвище, е, отримав задачу від вас. І замість того, щоб розібратись, врешті-решт, хто, як, де і коли, він розказує нам, що ні-ні-ні, ми не в курсі і взагалі ми цим не займаємося, у нас свої обов'язки, і там ідіть самі виясняйте. От так ваші підлеглі ставляться до тих доручень, які ви даєте. Думайте, шановна громада, вибори все одно будуть. Кого ми вибираємо? І хто дійсно думає і, спіл... і е, турбує, турбується, проявляє турботу про харків'ян і рішає реальні проблеми Харкова, не загальні там десь колись щось, не тільки квіточки і клумбочки, а проблеми харків'ян тут і зараз. Я дякую вам. З вами був Пилипенко Сергій Григорович, Харківська організація «Харківський редут Спартан». Все буде Україна, ми переможемо, і Харків – найкраще місто в світі. Нехай рясно не обіжається, але це так. Слава З С У! Дякую вам.